Городяни замінили парасольки на панамки та капелюшки, а калюжі висушило сонце. Аби не піддатись впливу спеки, у кожного свій рецепт, в якому обов'язкова складова – вода.
В озере.
В озере каждый день купаетесь?
Ну, почти.
А что пьете?
Водичку.
Вообще из дому не выхожу когда, но я еду с работы. Решила по пути зайти посмотреть. Вот. А так дома сижу.
А что пьете? Какие?
Воду. Воду негазированную, простую.
У нас фонтан на ХТЗ, мы ходим к фонтану, там более прохладно. Ну, а так стараемся где-нибудь в тенечке, на прохладе, на <laughs> свежем воздухе, да?
Я 40 лет провел в Средней Азии, и в том числе в Афганистане. Для меня это не жара.
Лікарі дають чіткі поради слідкувати за раціоном та не переїдати, вживати побільше рідини та, головне, слідкувати за артеріальним тиском і роботою серця.
Как минимум измерять артериальное давление, так, измерять частоту пульса и принимать препараты, которые, ну, естественно, назначены врачом или обратиться к врачу так, чтобы это давление было в норме. В норме. Частота пульса тоже должна быть в норме. То есть аритмии очень часто возникают на фоне жары. Если человек будет адекватно принимать, увеличить эту терапию и достигнет этих нормальных гемодинамических показателей, то он уже легче перенесет осложнение этой жары.
Страждають від спеки не тільки люди. До харківського літа пристосовуються й мешканці зоопарку. Найважче доводиться білим ведмедям та полярним вовкам. Рятують їх співробітники зоопарку. Кажуть, до кожної тварини індивідуальний підхід. Комусь гроти з каменів зроблять, комусь навіс від сонця, а комусь і власний басейн.
У белого медведя есть большой бассейн, где он купается. Кроме того, у нас есть генератор льда. Если в этом есть необходимость, мы делаем лед. Если в этом, опять же, есть необходимость, мы замораживаем в глыбах льда рыбу, вот, для того, чтобы он чувствовал себя приближенно к тем условиям, которые у него бывают.
В спеку полярний красунчик ховається у берлозі, тож побачити його прогулянку у вольєрі вдень для відвідувачів рідкість. Тоді як слони майже цілий день на вулиці та радують маленьких гостів валяннями у піску. Це в них також своєрідний порятунок від спеки. За добу ці велетні можуть випити до 300 літрів води.
В такую жару мы их два раза в день поливаем со шланга, даем возможность купаться в бассейне, также, даем возможность валяться в песке и обрасываться ним после ванны. Это происходит для защиты кожи от солнечных лучей, а также от укуса насекомых.
Аби і мешканцям зоопарку, його відвідувачам під палячим сонцем було не так гаряче, співробітники влаштували тут справжній оазис – фонтани, пруди та затінок під зеленими навісами. Марія Персенкова, Євген Шинкаренко, Харківські новини.